Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холоденко, яка звернулася до кошенят. Відчепіться від Наді Дорофєєвої, Руслана, Бішка, Дьомін та Олійник. І Анатолій Анатоліч засвітив свого піструна на всю країну. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Дещо в незвичному ракурсі знімаю для вас сьогоднішній випуск. Багато змін, згодом трішки пізніше розповім. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Наталі Холоденко, яка залишається в захваті від діяльності наших кошенят. Адже в одному зі своїх свіжих стрімів вона сказала, що Безпалов, не називаючи прізвище, щоб не робити нам рекламу, трафіку і так далі, що є такий персонаж, який зливає зіркові чутки та інсайди, її ледве не ображає. Це я зараз трішки перефразував, це недослівно, адже кошенята мені скинули стрім дещо запізно, і я не зміг побачити саме а, ось той меседж, який вона транслювала своїй аудиторії про нас.
Це про недалекість. Ну, тобто, якщо ти хочеш дискутувати, до чогось закликати, ну, ти це робиш. Якщо ти придумуєш неправду, ну, от реально неправду. Це як одна жінка мені пише: а чого ви реагуєте? Треба вміти восприймати критику, що я не допомагаю З С У. Я говорю, а на що ви мужикам мін'єти робите в туалетах? А вона каже, так я не роблю мін'єти. Я говорю, а чого ви оправдуєтесь? Надо вміти приймати критику.
Також я вважаю, що можна дивитися цілу вічність, як Наталя Холоденко смакує їжу.
Я, звісно, не в таку красиву чашечку.
Не, ну це вообще, гляньте, красиво жить не запретишь. О, боже, я би тільки пила цей розсол. Да, по суті, інстинкт самозбереження. Ти со мною согласна чи ні?
Да.
Ти можеш доповнити?
Да.
Так, сейчас Віка доповнить.
От, Наталю, зрозумій правильно, я б нічого про тебе не говорив, якби ти не творила фігні. Але коли ти заявляєш, що в тебе суперзаможні, супербагаті клієнти, які ледве не на приватних літаках прилітають на твої консультації, а переді мною, вибачте, ми пліткарі, маємо право на свою думку в даному контексті, ти медійна людина, сидить перед нами неопрятна тьотка, ну вибач, Наталю, нічого особистого, але як це сприймається? Незрозуміло, як виглядає, чавкає в кадрі перед своєю аудиторією, що є абсолютно неповажливим, як на мене. І ось ця мадмуазель розповідає про дороге розкішне життя, хто і як повинен жити, продаючи якісь свої курси. Звичайно, Наталю, в мене буде виникати чимало запитань до тебе. М-м, тим не менш, не будемо називати ім'я Безпалова, щоб не робити йому рекламу.
Я не розумію, для чого цей дитячий садочок. Всі й так розуміють, про що, про кого йде мова. Наталю, хочеш поговорити зі мною? Щось не подобається? Директ мого інстаграму відкритий. А твоя позиція, будучи психологом, фахівцем, ти коли чуєш про себе коментарі з, із зауваженнями, що ти робиш? Ти просто потім береш і від мене відписуєшся і в сторізах робиш вигляд, що ти не знаєш, хто такий Безпалов. І хто з нас тут психолог?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Тож, друзі, робіть висновки, хочу почути ваші думки і чому у Холоденко така непослідовна, нелогічна поведінка. Тож хочу поспілкуватися з вами в коментарях, чекаю на ваші розмірковування. А ми зараз з вами переглянемо Надю Дорофєєву, яка прийшла в прямий етер плюсів. І я так і не зрозумів, що це було з боку телеведучого. Давайте глянемо шматочок.
З Потапом давно е,
Е, ну, да, доволі давненько. Іноді щось там може якусь пісню скинути, і я йому теж.
А з Дантесом?
Е, ні.
Така любов, така любов була. А,
Ну, по-перше, Надя Дорофєєва вже розлучена. І запитувати про Дантеса, ну, я не розумію, в чому сенс. Можна зараз багато сперечатися, хто успішніший, чи Дорофєєва, чи Дантес. У кожного свій шлях, кожний з них має свою аудиторію, свій запит. В прямому етері можна завжди поговорити на тему творчості, благодійних проєктів, майбутні релізи, про Мішу Кацуріна врешті-решт. Я не зовсім зрозумів ось такої поведінки. Як мені здалося, взагалі ведучому не подобається, тобто він має особисту неприязнь до Наді Дорофєєвої, можливо, я помиляюсь, але в мене було таке сприйняття. І, відповідно, якщо ти хочеш цифри, то потрібно вміти правильно підводити свого героя до влучних відповідей і підводку робити правильну в плані запитання, а не ось те, що ми з вами побачили. Тож, любі мої друзі, робіть висновки, а телеведучому великий-великий анреспект, тому що він показав свою непрофесійність та неделікатність, повну відсутність професійної етики. Тож, Надю, в цьому сенсі я повністю на твоєму боці. Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось в коментарях. І чи були у вас моменти на роботі, коли, не знаю, ваш роботодавець або ваші колеги вводили вас в ступор якимись некоректними запитаннями? Чи зіштовхувались ви з таким на своїй роботі? Давайте обговоримо.
Великий сольний концерт Руслана за участі танцтеатру «Життя» та симфонічного оркестру. Офіційні квитки на Карабас, живий звук, дев'ятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль, Київ, Жовтневий палац Ем Це Ка Ем. Я, чесно кажучи, був здивований. Звичайно, я радий, що вона повертається на сцену, але в контексті нинішнього часу я не дуже уявляю, хто та аудиторія, яка із великим захопленням буде йти на усі концерти Руслани. Але час покаже, будемо спостерігати, тож бажаю Руслані натхнення, а ми дуже-дуже здивовані в хорошому сенсі слова. Ну що ж, Руслану вдалого камбеку, але, як на мене, часи Руслани Лижичко трішки вже минули. І її музика не є актуальною. Хоча талант, безумовно, має і унікальність, що є рідкістю, особливо в нашому шоу-бізнесі. Чи раді ви поверненню Руслани і чи будете йти на її концерт? Напишіть в коментарях.
Звідки якісь такі, типа, ну, е, хто це говорив і що, тобто в мене постійно були стосунки. У мене були стосунки, тобто, по факту, дивись, я, е, я вийшов з фабрики зірок, у мене були стосунки з Леною Виноградовою три роки. От потім у мене були стосунки з моєю колишньою жінкою п'ять років, і в мене стосунки зараз. Тобто, звідки взялося, що в мене якась бісексуальність, типу, є? Я не Я про це, а?
А ти знаєш, звідки взялося це? Ти розумієш, ти розумієш, звідки це взялося?
Ну, я, я розумію про те, що там е, казали, що, типу, о, там, якщо ти знайомий з Кіркоровим, ребята, з Кіркоровим знайомі, знайомі е, дуже багато, типу, людей, дуже багато хлопців саме там, ну, українського, не тільки українського шоу-бізнесу. Тому,
Ну, я просто також був знайомий з Кіркоровим, і про мене також говорили, що я е, е, з- з Л Г Б Т-спільноті.
тому, е, та, тому, типу, ну, я, я про це абсолютно, я, я дуже поважаю тих людей, які реально, типу, можуть взяти і сказати, типу, ну, що вони там бісексуальні, типу, це, це круто, ну, вони молодці там, от. А, але, ну, типу, коли ти абсолютно, так сказати, натурал до, до, до самого, ну, до костей, ну, тому це нормально, але я
Ох, я не знаю, чого хоче досягнути Славко Дьомін, коли кожного разу дьоргає своїх гостей, задає ось ці запитання. Ну не відповість тобі Олійник, навіть якщо він і справді бі, ну не буде він давати цієї відповіді. Якщо ти заводиш діалог, то потрібно вміти правильно, як я вже попередньо в сьогоднішньому випуску сказав, підвести свого гостя до потрібної відповіді. Або правильна маніпуляція, або а, ти на березі домовляєшся зі своїм гостем, що він там зробить камінг-аут, або ти взагалі не запитуєш. А Дьомін, він робить затравку виключно для того, щоб потрапити в ЗМІ, щоб бути цитованим, але далі тему не розвиває. Ну от сказав йому Олійник: я завжди був у відносинах, не знаю, звідки такі чутки. Все, Дьомін відвалився, більше нема чого запитувати. Я розумію, навіщо це робить Славко, але я не впевнений, що такий підхід до роботи, до створення інтерв'ю та власного контенту є довгостроковим. Адже це скоріше відштовхує глядача, аніж приваблює увагу.
І на завершення сьогоднішнього випуску, на жаль, не можу додати це відео тут, адже є певні правила, правила платформи. Значить, перейдіть в мій Telegram-канал, в описі під відео та в закріплених коментарях в шапці профілю. Коротше, знайдете усі посилання, переходьте. А це закрита телеграм-спільнота виключно для наших хвостиків. Там я періодично даю ті ексклюзиви, які не можу публікувати тут. Ну і, звичайно, у нас завжди палкі та гарячі дискусії. Отже, Анатолій Анатоліч, нарешті ми з вами будемо говорити про нього в контексті не родичів, не Лободи, не Андрія Царя і так далі. А ми поговоримо про те, як Анатолій Анатоліч засвітив свого піструна на всю Україну. Мабуть, мужчина не виспався, мабуть, спросоння зняв, монтуючи, одягається, показує, як він збирається на пробіжку о сьомій ранку. Значить, на голе тіло вдягає спідню білизну, все це монтує, як він виходить потім, як біжить, і викладає в своєму інстаграмі. Але у нас завжди дуже пильні кошенята, які помічають абсолютно усе. І ми встигли зафіксувати цей момент. Тож Анатолій Анатолійович все ж таки засвітив свого красення, і ми тепер знаємо усі подробиці, як він там виглядає. Тож, кому цікаво, <laughs> забавна ситуація, але має місце бути. Тож переходьте, дивіться, насолоджуйтесь, не насолоджуйтесь, але є про що поговорити. Чекаю вас в Telegram-каналі. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.